Ласка. Чому у світі так багато запитань, все без відповідей? У людських бажань нема високих ідей. Вигадай нову у небі зорю, дай їй ім'я. Усі маленькі відкриття починались із мрії життя. Ує, ти зроби перший крок, і нехай кажуть стоп, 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 серці нехай мрія співа, ти твориш диво, все життя вир подій, вперед крутою стій, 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 пісня несе. Ти можеш змінити все. Все, що нам здається неможливим, знай, у твоїх руках. Ти у серця запитай, і світ покаже твій шлях. Вірним назавжди залиши собі і почуття. Усі маленькі відкриття починали зі мрії життя. Ує, ти зроби перший крок, ти зроби перший крок, і нехай кажуть стоп, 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 в серці нехай мрія співа, ти твориш диво, все життя вир подій, вперед крутою стій, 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 пісня несе. Ти можеш змінити все.
Адріаночко, Дуже приємно було мені сьогодні тебе побачити, познайомитися. І Ірина Федорівна перед тим, як нас з тобою ознайомила, сказала, що ти борець. Твоя пісня це доводила. Е, дуже приємно з того, що ти доводиш і сама собі, і всім, хто тебе слухає, що треба в житті ніколи не сумніватися, а робити усьому перший крок. Ми щиро бажаємо, щоб всі кроки у твоєму, успіш... у твоєму житті були успішними. І знає, і хай знає Адріанка, і знайте ви, що успіх приходить до тих, хто дійсно щось робить, хто робить кроки, хто бореться у житті, той і перемагає. Успіху тобі, Адріанка!